Вітаю вас! У цьому випуску я розкажу про життя відомого філософа Діогена Синопського. Давньогрецький філософ Діоген народився близько чотириста дванадцятого року до нашої ери в місті Синопа, розташованому на південному узбережжі Чорного моря. Батько його був трапезитом, тобто займався розміном монет і, можливо, виконував деякі кредитні операції. У молодості він допомагав батькові і разом з ним займався фальшуванням монет. Коли їх викрили, Діоген був змушений тікати. Більш пізні біографи Діогена, намагаючись виправдати таку ганебну сторінку в житті нашого героя, повідомляють легенду, що під час відвідин Дельф Піфія порадила молодому Діогену переоцінити цінності, що він сприйняв буквально, почавши обрізати монету. Після невдалого досвіду з монетами він зрозумів, що йшлося не про матеріальні, а про духовні цінності. Знаючи характер Діогена і його подальше життя, я схильний вірити в те, що ця легенда виникла не на порожньому місці, а ґрунтується на реальному факті його біографії. Так чи інакше, але між трьохсот дев'яностим та трьохсот вісімдесят п'ятим роками до нашої ери Діоген з'явився в Афінах. Основною причиною приїзду нашого героя в це місто було бажання займатися філософією, адже Афіни на той час стали осередком найбільш відомих філософських шкіл. В Афінах він обрав своїм учителем філософа Антисфена. Той був учнем Сократа і засновником школи кініків, суть якої полягала в максимальному наближенні до природності, позбавленні умовностей і манірності, бажанні звільнитися від володіння зайвим і марним. Для досягнення блага слід жити подібно до собаки, поєднуючи в собі простоту життя і зневагу до умовностей, вміння твердо відстоювати свій спосіб життя, вірність, хоробрість і вдячність. Себе він називав істинним псом, і, власне, від цього терміну походить назва його філософського напряму – кінізм. За іншою версією, ця назва була дана внаслідок того, що Антисфен займався з учнями на пагорбі Кіносарг, буквально білий пес, розташованому одразу ж за східною брамою Афін.
Згідно з легендою, філософ спочатку відмовився навчати Діогена і навіть замахнувся на нього палицею. Той сказав: «Бий, але ти не знайдеш такої міцної палиці, щоб прогнати мене, поки ти щось не скажеш». Діоген став учнем Антисфена і надалі найяскравішим представником кінізму, а епатажні його витівки, про які ми говоритимемо далі, це не що інше, як ілюстрація до основних положень кінізму. Із Сінопи Діоген втік у супроводі свого раба на ім'я Манес, який незабаром самовільно залишив свого господаря. На вмовляння повчати розшуки раба-втікача Діоген відповів: «Ганебно, що Манес без Діогена може прожити, а Діоген без Манеса не може». Розповідають, що Манес викрав усі гроші Діогена, і той не міг собі дозволити ні орендувати кімнату, ні, тим більше, купити собі будинок. Тоді Діоген десь роздобув великий керамічний піфос. Це посуд для зберігання продуктів, переважно зерна. Помістив його при храмі Кібели, розташованому на Афінській агорі, і оселився в цьому піфосі. Думаю, що крадіжку грошей вигадали заднім числом, а Діоген з самого початку збирався знайти собі для житла щось незвичайне, щоб звернути на себе загальну увагу. Бажаючи загартувати своє тіло, влітку він лежав на гарячому піску, а взимку обіймав холодні статуї, спав на плащі. Їв на площі, на очах усіх, що, за тодішніми поняттями, вважалося непристойним. Якщо можна голодувати на площі, то чому ж не можна їсти на площі? Годувався милостиною, вимагаючи її як належної. Якщо ти даєш іншим, дай і мені. Якщо не даєш, почни з мене. Хтось хвалив чоловіка, що подав милостиню. А мене ти не хвалиш за те, що я її заслужив? Розсердився Діоген. Хтось дражнився, що кульгавим і сліпим милостиню подають, а філософам ні. Діоген пояснив, це тому, що люди знають, кульгавими і сліпими вони можуть стати, а філософами ніколи. Йому казали, ти живеш як собака. Він відповів, так, тому хто дав, виляю, на того, хто не дав, гавкаю, недоброго кусаю. Діоген постарався позбавитись від усіх непотрібних речей.
З посуду у нього була лише миска та чашка. Але побачивши, як хлопчик п'є воду з жмені, він викинув чашку, а після того, як помітив, що хтось їсть сочевицю зі шматка виїденого хліба, розбив і миску. Деякі його витівки повністю виходили за межі пристойності. Відомо, що Діоген принародно займався онанізмом, наголошуючи, що було б чудово, якби голод можна було вгамувати, погладжуючи живіт. Після тривалого перебування в Афінах Діоген почав мандрувати Грецією. Одного разу, коли він плив на кораблі на острів Егіну, щоб зустрітися з одним із своїх учнів, корабель захопили пірати і відомого кініка продали в рабство у місті Коринф. На запитання, що він уміє робити, Діоген відповів «добрих людей» і наказав глашатаю «Оголоси, чи не хоче хтось купити собі господаря». Його купив коринтянин Ксеніад, який одразу почув від нового раба, що повинен у всьому його слухатись. Господар Діогена, вражений такою зухвалістю, вигукнув «Назад потекли джерела річок». Але філософ парирував: «Якби ти був хворий і купив собі лікаря, адже ти слухався б його, а не казав би, що назад потекли джерела річок». Втім, життя Діогена в рабському стані набуло більш упорядкованого характеру. Він тепер мав дах над головою та умови життя набагато комфортніші, ніж раніше. Господар поставив його наставником своїх дітей. Діоген виявився на диво добрим вихователем, і ті були від нього в захваті. Він навчав їх літературі, історії, вмінню їздити верхи та володінню зброєю, а також займатися фізичними вправами для підтримки своєї фізичної форми та здоров'я. В Коринфі він отримав те, про що раніше і мріяти не міг. Йому допомогли відкрити у передмісті Коринфу кранії, гімнасій, де збиралися його учні, тобто заснував свою філософську школу. У Платона була академія, у Арістотеля – лікей, а у Діогена – кранія. Учні та друзі пропонували філософу викупити його з рабства, але Діоген відмовився. Він давав зрозуміти, що філософ-кінік завжди вільний, незалежно від його соціального стану, що навіть будучи рабом, може стати господарем свого пана, раба своїх пристрастей, звичок та громадської думки. Однак важко виключити і те, що Діоген боявся неприкаяної жебрачої старості, і в своєму рабському стані йому було комфортніше, ніж раніше.
Помер філософ десятого червня триста двадцять третього року до нашої ери, перебуваючи в рабстві у Ксеніада. Про його смерть розповідали всілякі небилиці. Одна з них – помер він від задухи за власним бажанням, затримавши надовго своє дихання, що виглядає занадто неправдоподібним. Цицерон навів легенду про те, що після смерті Діоген наказав залишити тіло його без поховання. На запитання «Як?» На поживу звірям та стерв'ятникам філософ відповів «Зовсім ні. Покладіть поруч зі мною палицю, і я їх відганятиму». Однак це ж неможливо, ти нічого не відчуєш, заперечив співрозмовник. А коли не відчую, то яка мені справа до найкусючіших звірів, резюмував Діоген. В іншій легенді говориться, що відчувши наближення кінця, він прийшов на міський пустир і сказав сторожу: коли побачиш, що не дихаю, зіштовхни в канаву, нехай брати пси поласують. Як би там не було, його бажання не було виконане. Діогена поховали в Коринфі біля Істмійської брами. На його могилі поставили мармурову колону із фігурою собаки. Численні життєписи Діогена сповнені розповідей про епатажні його витівки. Якось хтось привів його в розкішне житло і зауважив: «Бачиш, як тут чисто, дивись, не плюнь кудись, з тебе станеться». Діоген озирнувся і плюнув йому в обличчя, заявивши: «А куди ж плюватися, якщо немає гіршого місця?» Побачивши невмілого стрільця з лука, Діоген сів біля самої мішені і пояснив: «Це, щоб він у мене не вцілив». Якось Діоген закричав: «Гей, люди!» Коли збігся народ, Діоген напустився на нього з ціпком, бо кликав людей, а не мерзотників. Одного разу ще під час перебування в Афінах він на міській площі почав читати філософську лекцію. Його ніхто не слухав. Тоді Діоген заверещав по-пташиному, і навколо зібралася сотня роззяв. «От, афіняни, ціна вашого розуму», – сказав їм Діоген. «Коли я говорив вам розумні речі, ніхто не звертав на мене уваги, а коли защебетав, як нерозумний птах, ви слухаєте мене, роззявивши рота». Але найвідоміша витівка Діогена з ліхтарем. Серед білого дня філософ запалив ліхтар і пішов вулицями. На запитання, що він робить, була відповідь «шукаю людину».
Коли його запитали, невже він не зустрічав гарних людей, Діоген відповів: гарних дітей бачив у Спарті, а гарних людей ніколи. Згідно з уявленнями сучасників, своїми дивацтвами Діоген відкрив новий вид аргументації, якому серйозному філософові не було чого протиставити. Коли висока академічна філософія, початок якої поклав Платон, перенесла філософію від матеріального втілення до логічних конструкцій, Діоген протиставив їй низьку теорію, засновану на гротескних прикладах. Грубі витівки Діогена часто ставили опонента у скрутне становище. Як я вже вказував, найяскравішим представником серйозної академічної філософії був інший учень Сократа – Платон, а тому неминуче між ними виникали дискусії, про які розповіли пізніші біографи. Платон називав Діогена божевільним Сократом, що можна сприймати як своєрідне визнання Діогена, хоч божевільний, але все-таки Сократ. Особливі заперечення Діогена викликала теорія Платона про ідеї, ейдоси, як основу світобудови, тобто переконання в тому, що дійсно сущими є ідеї, що являють собою вигляд, образ і прообраз речі, тоді як матеріальні предмети є нульовим буттям. Так, одного разу, коли Платон міркував про ідеї стола та чаші, Діоген сказав: «А я ось Платон, стіл і чашу бачу, а стольності та чашності не бачу». Платон парирував: це зрозуміло, для того, щоб бачити стіл і чашу, потрібні очі, які в тебе є, а щоб бачити стольність і чашність, потрібен розум, якого в тебе немає. Проте Діоген відігрався, коли Платон дав визначення, що людина є твариною на двох ногах, позбавлена пір'я. Діоген обскубав півня, оголосивши, що це і є платонівська людина. Після цього Платон доповнив визначення твердженням з широкими нігтями. Тезка нашого героя Діоген Лаертський у книзі про життя, навчання і вислови знаменитих філософів наводить ще один випадок із взаємин Платона та Діогена Синопського. Платон свого часу провів немало часу при дворі тиранів сиракузьких Діонісія Старшого, а потім його сина Діонісія Молодшого.
Отож, побачивши, як Діоген миє собі овочі, Платон підійшов до нього і сказав потихеньку: «Якби ти служив Діонісію, тобі не довелося б мити овочі». Діоген теж потихеньку відповів: «А якби ти вмів мити собі овочі, то не довелося б тобі служити Діонісію». Цю байку я навів лише для того, щоб проілюструвати, що багато розповідей про Діогена – це пізніша вигадка. Ніколи не повірю, що Платон міг таке сказати. Це зовсім не в його характері, тим більше, що особливих дивідендів від спілкування з тиранами сіракузькими він не отримав. Діоген дожив до часів Олександра Македонського. Коли той перебував у Коринфі, до нього приходило багато політиків і філософів. Цар Македонії припускав, що з-поміж інших його відвідає і Діоген. Однак філософ спокійно проводив час у Кранії, ані трохи не цікавлячись присутністю у місті Олександра. Тоді цар вирішив відвідати Діогена сам. У цей час філософ грівся на сонці. Трохи підвівшись, побачивши безліч людей, що наближаються, Діоген уважно подивився на Олександра. Цар сказав: «Проси в мене, чого хочеш». На що Діоген відповів: «Відступи трохи вбік, не затуляй мені сонця». Цар був настільки вражений гордістю і величчю філософа, який поставився до нього з такою зневагою, що по дорозі назад сказав: «Якби я не був Олександром, я хотів би бути Діогеном». І на завершення деякі афоризми Діогена. Бідність сама прокладає шлях до філософії. Те, в чому філософія намагається переконати словами, бідність змушує здійснювати на ділі. Філософія та медицина зробили людину найрозумнішою з тварин, ворожіння та астрологія – найбожевільнішою, забобони та деспотизм – найнещаснішою. Поводься з сановниками, як з вогнем, не стій ні дуже близько, ні дуже далеко від них. Простягаючи руку друзям, не стискай пальці в кулак. Найшвидше старіє подяка. Людині, яка запитала, в який час слід снідати, він відповів: якщо ти багатий, то коли хочеш, якщо бідний, то коли можеш. Отже, розповідь про Діогена Сінопського завершена. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!